І коли ми створювали цю агроекологічну, значить, дружину, і кожен вибирав, прийшла у нас там Герасимовна, учитель біології, да, приходить і каже: "Світ, я тут написала ось назви загонів, які хочете, тут вибирайте". Я почитала, почитала, кажу: "Ні, нам ваш не підходить". Вона каже: "Чого?" Я кажу: "Ми будемо дзвіночки". А вона: "Чого?" Каже, дзвіночки. Я кажу: "То, що ми хочемо дзвеніти аж до Києва", кажу, на що нам ваші там пташки і все, останнє, ластівка, там ще якісь там пропонували. А вона каже: "Ну, дзвіночки так дзвіночки". І от коли ми починали працювати в 2003 році, а в 2004 році в мене був якраз четвертий клас тоді, і ми з ними отримали перші дві грамоти із Всеукраїнського натуралістичного центру. Значить, ми приймали участь у акції «Віола» і зайняли там друге місце. Це була всеукраїнська акція, нам прислали там ще бібліотечку в подарунок. Ну, зараз ми працюємо ще тісно із Українським товариством охорони птахів. Далі є у нас такий гурток орнітологічний. Ну, основне моє заняття – це я вчитель початкових класів. Ну, так, знаєте, як діти зараз, вони такі трошки в нас ледаченькі, вони не хочуть читати, вони не хочуть вже не писати нічого, а от екологію, природу, це вони займаються із великим-великим задоволенням. І це вже сидять, вже їм як нудно, вони кажуть: "А може, ми підемо щось посадимо, а там наші вже півники зав'яли, йдемте їх польємо". Значить, є у нас там такий об'єкт, як Лелече гніздо, недалечко, і це все воно, знаєте, в селі, якось воно так недалечко, все від школи, є в нас куди піти. І вони: "А може, вже там у лелек вилупилися пташенята, йдемте подивимося". Я кажу: "Якщо ви будете бігати туди кожного дня, то там ніхто не вилупиться, бо від вашого галасу і крику порозлітаються і лелеки, кажу, потікають назад в Африку, кажу, від вас". Ну, основне в початкових класах, що ми можемо зробити, це, звичайно, що ми приймаємо участь в акціях в наших, це «Зроби школу красивішою», наприклад, там випускаємо ми свою газету, в нас є екологічна, де ми пишемо, ну, теми були різні, ось, наприклад, є у нас там така рубрика «Що, де, коли, чому і як», значить, де в нас було, писали ми, що страшніше птахам, голод чи холод, де тримаються пташки взимку, коли найважче птахам відшукати корм, чому на ніч горобці збиваються в зграйки. І останнє питання, як ви можете допомогти пташкам взимку. Ну і тут же ж проводимо тоді акцію, виготовляємо годівнички, ходять, підгодовують вони птахів, це вони з задоволенням таке все роблять. Ну, так як у нас в Юрківці Я ніколи не залишаюся, знаєте, не зупиняюся на тому, що в мене ось початкові класи, а тоді далі вони йдуть уже там, хай що хочуть, те роблять. Ні, от чомусь я так, весь час мені жалко дітей старших, значить, те, що я можу зробити на рівні початкових класів, робимо це і своїми учнями. А от уже в обласних конкурсах, в обласних конференціях ми коли їздили і в Енергодар, і приймали участь, кожен рік ми їздимо в Запоріжжя, тут і в станцію юних натуралістів, і значить, там, по туризму в обласну станцію, да, їздимо, значить, туди, приймаємо участь. Тоді я вже беру своїх цих діток, що старші. От зараз я в них веду 7 клас, у мене гурток «Юний краєзнавець», і початкові класи у мене зараз 3 клас. Значить, у нас у Юрківці є 3 заказника місцевого значення. Це Юрківська гора, Норова балка і урочище Юрківський лиман. Старші класи в нас їздять, значить, лісництво у нас є на території села, Пологівське лісництво, і лісники дуже часто нам допомагають, і учні старших класів уже 3 роки підряд їздять, висаджують сосни. Весь час у нас у школі збирається насіннячко з акації, насіння з гльоду, це ми здаємо весь час в лісництво. Значить, і діти висаджують. Засадили, є у нас на ділянці шкілка, де ми висаджуємо молоденькі каштани, і, значить, горобина, і березки молоденькі, а потім ми їх розсаджуємо по території села, на території школи. Далі, значить, ну що ще такого цікавого розказати. Так як у нас є 3 заказника, значить, у нас виникла така ідея, коли діти, це вже старші, бо маленьких вони ото беруть на велосипеди, другий раз ми їдемо, а це вже в мене 3 клас, так вони кричали, ну можна ми самі поїдемо на велосипеді, ну не треба, щоб нас старшокласники везли, ми вже й самі можемо. Це, значить, близенько в нас лелече гніздо, ми вже за ним спостерігаємо 8 років. За ці 8 років, ви знаєте, було всякого. Не кожен рік виводилися і пташенята, було таке, що злетілися, і старі прилетіли, і молоді лелеки, і це буквально 2 роки назад билися вони за гніздо, до червня місяця прям билися до крові, ми це все спостерігали. І так пташенят ніхто там не зайняв місце, пташенят ніхто не вивів. Це було один рік таке. Значить, був ще такий рік, коли значить, він прилітає трошки раніше на тиждень, поки він облаштує гніздо своє, а потім прилітає пізніше трошки лелечиха. Ну і, мабуть, вона дуже довго щось забарилася там, прилетіла пізніше на 2 неділі. І він страшне, що їй робив, із гнізда викидав, і в гніздо не пускав. Тоді ж таки вони все-таки нанесли яєць, таки вона там сіла на те гніздо. І що ви думаєте, все-таки буквально не просиділа вона там, мабуть, і тиждень чи й 10 днів, він узяв таки їх з гнізда повикидав ті яйця і Ніяких пташенят у них не було. Ну, тобто ми оці спостереження ведемо, знаєте, воно дітям все-таки цікаво. Недалечко від нас там є балка, ось в якій ми так довго чекали, діти теж уже. Ви казали, що там будуть квіти, ті, що в Червону книгу України занесені, йдемте вже на них дивитися. Кажу, вони ще не розцвіли. Ага, вдруг вони обцвітуться, ми тоді їх не побачимо. Ось йдемте вже, і це кожен день, йдемте та йдемте. Вже ж як той, дочекалися того, що розцвіли, там, значить, цвіла у нас там рястка буші, от зараз розцвіла рослинка, яка занесена в Червону книгу, і рястка гусона. І от у нас виникла, так як у нас на території є ці місцеві заказники, є рослини, і Норова балка – це в нас ентомологічний заказник, де охороняються комахи. Значить, виникла в нас така ідея скласти свою червону книгу Юрківки, куди ми, значить, внесли, знайшли ми 7 рослин, які занесені в Червону книгу України. Знайшли 16 рослин, які знаходяться і занесені до червоного списку Запорізької області. І, звичайно, я запропонувала дітям рослини. От як ви рахуєте, можливо, у нас є рослини, які треба також зберігати і які ростуть в нашій Юрківці у невеликій кількості, то давайте ми їх занесемо, значить, до Червоної книги Юрківки, яку будемо продовжувати, матеріал будемо збирати. Ну, от зараз це якраз те, над чим ми працюємо, над Червоною книгою Юрківки. Готуємо матеріал, якраз там буде на осінь заповідними стежинами рідного краю, там є така акція, да, от ми якраз готуємо матеріал, щоб прийняти участь потім в цих.
Там материалы ты спрятала у себя. Вот туда на стол пусть подходят люди и смотрят.
Ну, ні, ну є у нас от, ну там немає чого такого особого дивитися.
Нет, вот вы на стол положите, во время перерыва люди посмотрят, а то так.
Значить, у папках у наших все, ну ось була в нас первоцвіти квітують, весну красно чують. Багато в нас первоцвітів є. Ось тут фотографії, розумієте, просто хотіла зробити презентацію, ну не все вийшло. У нас зараз всі секретарі, всі в нас зайняті державною підсумковою атестацією, екзаменами, їм зараз не до нас немає. Коли сказали, не морочте голову, через те фотографії так поліпила вже, щоб не вести їх кучкою, і все.
Ничего, вы на стол на выставку положите и посмотрят.
Далі, приймали участь в акції «Посади дерево», да, була у нас.
Да.
Далі, вирости собі друга. У нас у класі, ви знаєте, я навіть не порахувала, кажуть, не можна рахувати, бо попропадають, да, як кажуть, не считайте курчат, бо подохнуть, так і ми. У нас клас увесь в зелені, в нас дуже багато кімнатних рослин, ми створили музей квіткових кімнатних рослин, да, є у нас діти, ну, я ж кажу, вони з задоволенням це роблять, все там щось щипають, давайте посадимо, у мене вже корінці пустило, а я з дому приніс ось ще таку рослинку в нас немає. І батьки так зацікавилися.
Допомагають нам всім, чим можуть. Далі, ну це те, що із журнальчиків, де що ми самі матеріал шукаємо. Значить, усний журнал «Квітковий вернісаж», де були і городні рослини, і рослини польові, в нас в степу все росте, ми це все спостерігаємо. Далі, і створили ми ділянку лікарських рослин, де насадили лікарські рослини. Зараз працюємо, захотілося нам тепер створити. Спочатку була така ідея в мене, заповідні рослини. Значить, Світлана Корзун їхала якось вона на цей, у Вольнянськ висаджувати там вербу. А я кажу, а що там ще є у Вольнянську красиво? Вона каже, ну у них там адоніс цвіте, так гарно. Я кажу, ну привези мені тоді адоніса. Вона каже, для чого тобі? Я кажу, ну що це у Вольнянську є, а в нас немає. Ми собі посадимо в балці і зробимо теж такий куточок живої природи. Кажу, в мене вдома вже проліски розцвіли, підсніжників ми кримських накупляли. Гіацинтики кримські вже, кажу, в мене вдома розрослися так, що їх вже багато, треба й десь кудись. Кажу, ми в балці насадимо діляночки, кажу, і нехай вони там в балці ростуть. І вона каже, та ваші ж люди там як не витопчать кози, так, ну ви знаєте, та живність всяка. Так ми створили тепер у школі поруч такий маленький шкільний заповідничок, де саме на базарі зараз можна купити будь-які рослини, да, ви знаєте, і той самий сон чорніючий, який занесений в Червону книгу України. Ну от ми створюємо такий маленький шкільний заповідник саме рослин. Далі є у нас екологічна стежина, це теж зупинки в нас і лікарські рослини, і лелече гніздо, і оце саме заповідники. Ну, тобто працювати, знаєте, є над чим працювати, ідей дуже багато.
Значит, очень большая к вам просьба. Вот все это описать, вот все это, каждый понемножку об этом, и на сайт нам.
Хорошо.
Хорошо? Так.